Доброго ранку знову. І знову ми будемо зараз продовжувати мистецьку тему, тому що до нас у гості завітав сімейний дует, який і співає, і може трошки затанцювати. Ой, чого він тільки не робить. Давайте представимо наших гостей.
Давай.
Це Людмила Рідкобород-Таранова.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Угу. І Любомир Таранов. Привіт. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От такий чудовий сімейний дует мама і син. Дмитро вже сказав, що і танцюєте, і співаєте. А з чого починали? З танців чи зі співу?
Ну, я 7 років займаюся бальними танцями, потім були сучасні танці, і зараз я продовжую це робити. А взагалі я закінчила Полтавське музичне училище по двом спеціальностям, потім магістратуру Харківського національного університету мистецтв як музикант та диригент. От зараз працювала я і в освіті, і в музичній школі, і в школі мистецтв.
Угу.
Навіть в нашому юридичному коледжі шукала себе, <laughs> де можна реалізувати себе. І зупинилася як хормейстер при Супрунівському будинку культури. Маю хоровий вокальний колектив, який, до речі, якщо не найбільший, то один з найбільших по чисельності по Полтавському району всього.
Ого.
І скільки ж там учасників?
27 жінок і 6-7 чоловіків. От до 7...
6-7.
До речі, чоловікам, і там є такі мужчини, яким 84 роки. І вони такі <laughs> бадьорі, да, постійно їм аби гастролювати, виступати, їздити.
Дають джазу.
Колектив має назву «Українські чарівниці», от, якої, до речі, в
Угу.
І мольфари.
минулому...
Треба було додати.
<laughs>
<laughs>
Ну так, козаки, супрунівські козаки.
Угу.
В цьому році ми їздили на Сорочинський ярмарок, взяли друге місце. Було дуже багато колективів по Полтавському району. То ми вже є лауреатами, взяли перше місце на конкурсі українські пісні «Полтавська весна». От, також при Супрунівському будинку культури в мене є два хорових гуртка, де я як хореограф веду, займаюся з дітками. Це смайлики з 4 до 7 років, молодша група дітки, та старша група «Феєрія». Це вже дівчата дорослі, які активно гастролюють, концертують, виступають, як в Супрунівці, так за...
Про феєрію я, до речі, чув, та не те, що чув, я її бачив, як вона виступає, і залишилося тільки найкраще враження.
Бачиш? Ну, потрібно працювати завжди.
Дівчата, контемп в основному у вас, правильно?
У нас і латина, і джаз-фанк, і контемп, і український фольк, якщо так, ну, в залежності від того, яка музика.
Коротше, всі жанри.
Да. Тобто я стараюсь більше розширювати свої можливості та сама вчитися, та вчити своїх діток, щоб їм було цікаво.
Ну, це окей. А
Класно, коли вокаліст ще й танцює гарно. Тому що для багатьох, хто співає, це велика проблема, як же рухатись на сцені, коли там руку подіти, палець не туди стирчить і так далі.
Музику відчувати, так, так.
Ну і крім всього іншого, це допомагає і співати, навіть фізична підготовка і все.
Так, звичайно, так.
Ну, Любомир, ти у нас чоловік, тобі можна задавати такі питання. Скільки тобі років?
Мені 8 років.
8 років. Вже навчаєшся в другому чи в третьому класі?
В третьому.
В третьому. В якій школі?
В Супрунівській школі НВК.
Завжди з мамою разом.
Так.
І в творчості, і в житті. Ну, а ти чим починав займатися? Також танцями?
Також танцями. Я ходив до мами в 6 років на танці.
З першого класу, з
Молодець.
Так,
6 років прям.
Так.
він закінчив школу мистецтв, початкове відділення, співає він з садочка, він взагалі, коли народився, він вже лежав там, мігав, мугикав.
І співав. Угу.
Потім з садочка так починали, виступ були як зірочка там. Ну, це не тільки моя думка як мами, це й думка і інших людей.
Угу.
От, а потім був воїн, у нас ми ходили на боротьбу, потім вже другий рік кіокушин карате.
Угу.
Зараз музична школа.
Серйозний чолов'яга росте. <laughs> Козак.
<laughs> Козак.
Захисник.
Ага.
Зараз навчається на гітарі у другій музичній школі. До речі, ось уже приймав участь в обласному конкурсі та
Угу.
Круто.
внутрішкільному конкурсі, де взяв перше місце. От, що ми ще робимо? Співає він постійно, співав він сам просто так, ну, якби сам від себе займався зі мною.
Угу.
Потім вже ми почали професійно брати уроки у чудового педагога Руслана Івановича Христиченка, який працює в музичному училищі
Угу.
Знаємо, знаємо.
також
Ну, а що тобі подобається більше, Любомире?
Мені саме більше подобається співати і грати.
Співати. Чи грати на гітарі?
на гітарі.
Ти, можливо, будеш бардом, придумуватимеш сам пісні, ні?
А я і сам пишу, я і вірші придумаю, і пісні придумаю.
А я вже бард, говорить Любомир.
Отак.
<laughs>
Отакої. Для дуету вже щось створив? Вашого?
Він
Ні.
Ні?
Ще ні.
пише вірші, а потім каже: мама, сочини пісню.
Ще ні.
Я кажу, <laughs> буде час, добре, буду писати музику під вірші, вже там збірочки деякі є. Тобто пробує себе.
Угу. Коли ти, Любомир, складаєш пісні, перший твій глядач – це мама, звісно ж, і слухач, так?
Ну да.
Ну, а потім кому показуєте?
Вчительки, да, поки в школі. Вірі Яківні показуємо вчительці, да?
Ну да.
От.
<laughs>
Почали ми з ним, так сказати, сімейний тандем буквально з місяців пару.
Угу.
Тобто він співав сам, я ставила йому під підтанцовку своїх діток, і я співала як солістка в хорі, так і підтанцовку своїх дівчат також, бо вони воліють постійно виступати, прям такі жадібні до знань, до сцени.
Угу. Угу.
От. А потім вже, коли я відчула, що він чітко інтонує та свою партію веде, якось ми так, як
Заспівали разом?
Заспівали, так і заспівали. Він веде основну мелодію, вчить її сам, вчить сам всі тексти, підбирає по слуху мелодію, знімає. Тобто я взагалі до нього не, я так йому дала,
Угу.
Ну, ти молодець, слухай, круто.
навчи.
І що у вас була за перша пісня, цікаво?
У нас перша пісня «Молитва за Україну» була. Ми, до речі, взяли перше місце на конкурсі української пісні в цьому році. І він взяв перше місце як соліст, і ми як дует взяли, і ще й хор взяв <laughs> перше місце. Так що Супрунівка всі місця позаймала в цьому році.
Вау.
Ви молодці.
От.
Ну, а <clears throat> пісня, яку підготували до ефіру, що це за твір?
Веснянка алібі.
Так, зараз якраз весна. Будемо вам дарувати тепло і радість <laughs> весни квітучості.
Всім нашим глядачам зараз буде такий навіювати весняний настрій. Ну, будь ласка, ми залюбки вас послухаємо.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, в решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинув решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся.
Ой, вийду я на веснянку,
А веснянка рязка,
я ж думала, то мій милий,
то соломи в'язка. Ти ж думала, то твій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Закопаю горщик каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралося збірня, щоб на нашу навеснянку збиралося збірня.
О, аплодисменти реально.
Дякую.
Клас, нам сподобалось. Я таку веснянку чула сьогодні вперше.
Дякую. Ну, шукаю сама в просторах інтернету весь репертуар на хор,
Де ви її відкопали?
Угу.
на постановку для хореографії. Все шукаю сама. Для Любомира, для своїх виступів.
Угу.
Все сижу довгими ночами, днями та шукаю. Ну, це важко, звичайно, тому що дуже багато пісень, які не заходять в душу, так, які потрібно, щоб і інструментал був, і аранжування, і слова були класні, також, щоб чуть-чуть і фольку було, і драйв, так, щоб нам також сподобалося.
Угу. І сподобалось, щоб обом. <laughs>
Ну, а скільки всього зараз уже в репертуарі дуету?
Та ми, <laughs> що ми тільки не співали. І колядки, і можемо всі дідзьо навіть співати.
Угу.
Ага.
От, українські пісні. Тобто він хватає всі пісні, які ми співаємо в хорі, він приходить додому і репетирує.
Угу.
Все, що він чує, знімає.
Хто з виконавців подобається, Любомир? Ну, крім супер-мега популярного. <laughs>
Майкл Джексон, так?
Майкл Джексон.
Це був взагалі його кумир. Він дивився постійно всі його танці.
Ага.
Потім був Брюс Лі, Джет Лі, <laughs>
Ага.
Тоні Джо.
Тоні Джа постійно дивився вдома нас регулярно. Тільки приходиш, як не співи, так заняття по карате.
Доні Єн.
Угу, угу.
Тобто,
Ну, такий от у нас пішов дропнеймінг, але ті, хто знає, ті знають, що це за майстри бойових мистецтв.
Я от на Дзідзьо і Майклі Джексоні
так.
<laughs> Зупинилась, да?
вже.
Так.
<laughs> Ну, нічого. А от ми з вами поговорили, от у вас кілька колективів, в назвах можна насправді заплутатися. А у дуету свою назву ви вже придумали?
Да, Світило.
Ви, до речі,
Як?
Світило.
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 ми вчора сиділи, так, Любомиру кажу: Любомир, а давай будемо світило. Щось хотілося такого, щоб, тобто значення так, сонце, сонячний промінь, тобто виходити на сцену і давати людям тепло, добро, любов, світити так, щоб своїми променями та добротою йти в зал.
Угу. Світити.
Ну, я вам скажу, класна назва.
Те, що має...
Якщо промінь звучить якось по-радянському, знаєте, як станція промінь і щось таке.
Дякую. Ага.
А світило якось і тепло, і яскраво, і гарно.
Так, щось у мене таке, знаєш, ну, слов'янське.
Супер. Угу,
Така
Ну, щоб
угу.
асоціація.
Любомир, у нього ж ім'я таке слов'янське, і хотіли.
До речі, от ви підбирали ім'я?
Бабуся.
Бабуся?
Уже все рішила за нас. <laughs> Все вирішила.
Ага.
Моя мама, так.
Ваша матуся. Угу. Любомир. Нарекла тебе бабуся.
Так, у нас Людмила, Любомир, Люлю.
Отак. Ну, Людмила людям мила.
<laughs> Любомир, так, Любомир.
Ну да.
Так що
І мир несе. Бачиш, і зі сцени. І світло, і мир, і творчість. Гарно.
Ну, а давайте поговоримо про майбутнє, про плани. Дует як такий існує буквально, ви сказали, пару місяців.
декілька місяців, так, щоб так.
От, ну, але амбіція у вас є наперед якісь. Де ви хочете виступати? Розкажіть.
Ну, по-перше, розвиватися та вчитися, тому що межі досконалості нема. Так, потрібно завжди йти вперед і прагнути до майстерності. Зараз ми, ну, багато виступаємо по Полтавському району, як міський будинок культури, нас кличе відділ освіти, наш будинок культури. Співпрацюємо з торгівельно-розважальними центрами, тобто вони нас теж кличуть. Ну, В цьому амплуа. Та, звичайно, іти вперед, шукати нові шляхи, методи <laughs> та дороги, тобто розвивати.
Пора на вокальні шоу йти.
Пісні.
До речі, вокальні шоу ми пробували подавати заявку. Дуже мало таких шоу, де є така вікова категорія.
Угу.
Так? Тобто є або дітки маленькі з 8, там, 11, а щоб так мікс такий був, велика різниця віці, сімейного нема.
Дует, так, з різницею віці, це цікаво. Ну, хіба що, якщо більше талантів, не стільки співу.
Так, ось будемо брати участь в п'ятницю в конкурсі Music Star будинку залізничників, де діти мої будуть феєрія виступати, хореографічний колектив.
Угу.
Та ми з Любомиром будемо брати участь, сподіваємося, гарно виступити, і він буде сам співати.
Угу.
Ну, якщо ви обидва от такі гарні танцюристи, ви під час виступів якось перемежовуєте?
Так, ми під час таких бадьорих пісень там показуємо всякі жести, ходимо по сцені.
Домовляємося.
Прикрашаєте пісню.
Взагалі з ним дуже важко, тому що він дуже така <laughs> вперта дитина, він завжди думає і мислить так, як художник.
Угу.
Тобто я ловлю його пориви творчі, що він робить уже на ходу. Тобто ми виходимо, так, Любомир, давай так, отак, от. Тобто це все на ходу, так, мимовільно. Ми, щоб сиділи так довго займалися, ні, ми, ну, тобто вдома. Якось у нас все йде з першого подиху, стараємося відчувати, бо ми ж як <laughs> сім'я, тому
Ну, ви вже ж поглядом один одного розумієте, як то кажуть, без зайвих слів.
дихання одне на одне. Так, так.
Дуже цікавий дует. Я би хотіла побачити вас на всеукраїнській сцені, от десь, знаєте, на всеукраїнському телеканалі. Мені здається, що це родзинка.
Дай Бог. Так от це ж так, дай Бог.
От жаль просто, що так складно знайти от саме таку категорію, де б ну, ви разом пішли, так? Але мені здається, що це цікаво і це би цінувалося, і було би працювати також.
Тому цікавість, так, що велика різниця це не просто там мама і дитина як окраса. Це вже ми стараємося прагнути до майстерності, тому що я музикант, і дитина вчиться, відчуває, він чує, він не може співати фальшиво, він зразу мелодію ловить на ходу, на льоту і чітко інтонує все, що він чує, все, що
Угу.
Угу.
я йому, тобто весь матеріал, який я йому даю.
Ну, а якщо говорити про якраз репертуар, то в які у вас, ну, я розумію, в основному народні, але є, можливо,
Угу. Українські пісні співаємо поки що, потім, можливо, будемо
розширятись.
розширятися, так, англійські, англомовні.
Майкл Джексон.
Ну, щось на гітарі вже граєш з англомовних пісень, так?
Так.
Ну, наприклад, що подобається грати.
Мені подобається, я грав у Ольги Ніколаївни, моєї вчительки по гітарі,
Це вчительки.
Угу.
"По дорозі жук" англійською. Була така пісня.
Вперше чую.
<laughs> Я теж, до речі.
In English?
Ні.
English.
А як це звучить англійською? Назва?
Хто зна.
<laughs> Хто знає?
Ну, він сидить, знімає пісні Металіки, так?
Угу.
Кого ще грав? Red Hot Chili Peppers грав, так?
Can't stop.
Can't Stop, це його взагалі пісня, де він і співає, і грає на гітарі. Дома у нас постійно звучить.
Угу. Угу.
<laughs>
А сусіди, до речі, як реагують?
Дуже в нас <laughs> толерантні. Ми можемо співати і грати, ніяких жалобів не поступало.
Угу. Це чудово.
Вони зрозумілі.
Ну, до 10-ї вечора ночі.
Ні, ну ми ж, звичайно, в межах допустимого, але вони вже знають, що там живуть артисти, по Супрунівці теж нас знають, що йдуть.
Угу.
Чесно кажучи, нас знають уже по всьому селі.
Зараз ще по телевізору покажемо взагалі, знаєш, скільки буде знати?
Дякую.
<laughs> Впізнавати на вулицях буде.
Ну, вам, мабуть, варто замислитися про, знаєте, як кажуть, свій YouTube канал або якісь іще соцмережі, просувати тренди і так далі.
До речі, просуваєте от в Інстаграмі, в Фейсбуці?
Так.
В Інстаграмі на сторіночці викладаю. Фейсбук не зареєстрована, тому що постійно в Інстаграмі, де я також займаюся по роботі.
Не до душі.
І якщо ще буду в Фейсбуці, то це дуже багато буде йти часу. Так, насичений графік робочий, тому стараємося ж час приділяти і дитині, бо він багато чим займається, і сама потрібно вдосконалюватись робочі всі процеси, дати увагу всім колективам своїм та піднімати їх на рівень.
Угу.
Тому це постійна робота, постійно готуєшся, як учень в школі, приходиш додому і починаєш вчитися.
Угу. Угу.
Тобто нема такого, що ти прийшов додому відпочив.
Мама, а ти зробила домашню роботу?
Мама робить домашнє завдання, так.
<laughs>
Дитина спить, а мама ще робить.
У мене енергії купа.
Ми не сумніваємося, це круто.
Клас! Я бажаю тобі, щоб ти, коли був дорослий, ти також міг це сказати. Не лише от зараз в дитинстві, а коли ти виростеш, ти теж говорив.
Да.
В мене енергії купа, і дарував її своїм глядачам, слухачам, всім рідним, близьким. І ви просто молодці. Сьогодні нас дійсно освітили.
Дякуємо вам.
А ви знаєте, що я вмію віджиматися на двох пальцях?
Такого ми ще не знали.
Як Брюс Лі. Ну, в тебе поки що вага не така велика, як у дорослої людини, але це вже круто, можна сказати. Унікальний талант.
Ще одне досягнення.
Вас можна в кількох іпостасях показувати.
Мікс, так.
Просувайтеся у соцмережах,
Так.
Дякую.
знайомте глядачів і слухачів зі своєю творчістю. Дякуємо, що ви сьогодні до нас прийшли.
Дякую вам велике.
Нам дуже приємно.
Гарного вам дня, дякую.
Спасибі. І вам також ми нагадаємо вам, шановні глядачі, що сьогодні у нас в гостях були Людмила Рідкобород-Таранова і Любомир Таранов. Сімейний дует, який називається «Світило». Ось так гарно.